Я думаю, що багато бобровичан хвилює зараз питання, яке виникло буквально позавчора, це робота або не робота нашого міського молокозаводу. Дійсно, 23 числом до мене надійшов лист від керівництва Бобровицького молокозаводу, де одним із розділів цього листа є можливість з 1 травня закриття цього підприємства. Взагалі-то це дуже непередбачувана ситуація і позиція керівництва молокозаводу, тому ми винесли це питання на чергову сесію районної ради, яка була запланована на 24 число. Заслухавши директора заводу, розглянувши його, ми підготували і прийняли звернення до керівництва та власників цього підприємства з нашою категоричною незгодою на постановку такого питання, тому що крім того, що мають наслідки для фінансового стану бюджету Бобровицького району, крім того, що звільнюються люди, практично викидаються на вулицю, які там працюють, а це не багато, не мало, близько 200 чоловік. Вся інфраструктура Бобровицького району задіяна на каналізація, я маю на увазі, задіяна на переробці його і тільки цим підприємством. І якщо підприємство буде закрито, то для бобровиців є вірогідність навіть екологічної катастрофи, тому що альтернативи на сьогодні немає. Тому було прийнято таке рішення на сесії, створена комісія з багатьох депутатів районної ради, яка буде займатися цим питанням. Ну, а саме головне на сьогоднішній день, чим ми займаємося, і я вам скажу, що ми не тільки депутати, але до цього підключені обласні структури. Я особисто розмовляв з головою обласної ради, повідомлений про це губернатор. На нашій районній сесії був присутній перший заступник голови обласної ради Кадола Олександр Михайлович, який вже 2 дні займається цим питанням. Головне, що сьогодні, на мою думку, потрібно зробити, і ми цим займаємося, це встановити все-таки, хто вирішує це питання. Тому що керівник заводу, він сказав, що я ці питання не вирішую, є власники, але, на жаль, він цих власників нам не дав ні координат, ні яких би то не було, де з ними можна зустрітися. Тому ми зараз займаємося першим питанням, це з'ясувати, хто власник цього підприємства, з тим, щоб з ним зустрітись і почати перемови для того, щоб владнати цю всю ситуацію.